Ми продовжуємо інформаційний день на Суспільному. Упродовж наступної години почуємо більше про Д Т П у Венеції в Італії, внаслідок якої загинула двадцять одна людина. Серед загиблих є і українці. Дізнаємося про підготовку до опалювального сезону у різних областях України, а також обговоримо рівень безробітності в Україні та те, яким зараз є ринок працевлаштування.
І за уточненою інформацією італійських правоохоронців, в аварії автобуса поблизу Венеції загинули четверо українців, стільки ж отримали поранення, повідомляв Суспільному речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Нагадаю, увечері третього жовтня автобус із туристами впав з естакади та загорівся. Загинула щонайменше двадцять одна людина, зокрема двоє дітей. Про це повідомляла італійська газета «Ла Републіка». Що відомо про аварію, дізнаємося у журналістки з Італії Наталії Кудрик. Вона зараз приєднується до прямого ефіру.
Вітаю, добрий день.
Тож, Наталю, вітаємо тебе. Розкажи, чи є якісь нові подробиці щодо Д Т П у Венеції? Можливо, слідство вже знає, як так сталося.
З приводу причин цієї надзвичайної дорожньої транспортної пригоди поки що, звичайно, єдиної версії немає. Тривають оголошення версій різних експертів поліції і також хто є розслідувачами цієї пригоди. І на сьогодні оголосили принаймні чотири гіпотези, чому це могло статися. Перша з них – це раптове погіршення самопочуття водія, якому було, хоч був і молодий чоловік, сорок років, і пройшов, проходив до цього медичні перевірки, але версію таки висувають, його раптове погіршення самопочуття. Потім друга версія, можливо, водій зробив помилковий дорожній маневр, тому що ця автострада взагалі є на дві полоси, рух там завжди дуже насичений, але останнім часом там проводилися, проводяться ремонтні роботи. Із двох цієї з дорожнього руху, який мав дві полоси, власне, завдяки обмежувальним знакам зробили одну полосу. Тобто, тобто можна уявити, що трафік, затори дорожні, і саме в той час, як показують зараз відео, які були на автостраді, показують, що затори були дуже сильні і рух був дуже насичений. І видно, видно з цього відео, як автобус наближається до цих загоро-, обмежувальних загорож, які розді-, загороджували автостраду, їх було там два ряди залізні. Він торкається цих загорож, миттєво включає гальма, тому що видно гальмові фари, як світяться, і перевертається зразу. Як свідчать відеокамери, швидкість була невелика, менше п'ятдесяти кілометрів на годину. Автобус до цього часу не горів, тільки він перевертається, оскільки там біля залізничної колії була і лінія електропередач, автобус був на метані, і він зразу загорівся. Тобто, розглядаю ще версію, що, можливо, і цей момент якась помилкова, але, звичайно, не з'ясовано, який помилковий маневр. Це друга гіпотеза. гіпотеза. Третя гіпотеза, можливо, Також пов'язана з, покриття, з неякісним покриттям асфальту саме в тому, на тому, тій ділянці дороги. І останнє, до чого багато схиляються і техніки, переглянувши відео, що все-таки ці загорожі, які були хоча б в два ряди, але вони були занадто низькі, десь один метр висоти. І кажуть експерти, що при такому при сильному ударі ці загорожувальні структури можуть утримати машину, але ж ніяк такий автобус, що важить вісімнадцять тонн, і з такою кількістю близько сорока людей було всередині, ці огорожі не могли ніяк витримати. І, і тому, можливо, і, і це сталося, що через таку от низьку якість е, не, невідповідну е, цим загорожувальним структурам, які були е, на цій автостраді.
А чи відомо щось про чотирьох поранених, які отримали ушкодження внаслідок Д Т П?
Наразі я підтверджу вашу інформацію, оновлену сьогодні після дев'ятої ранку, що так, спочатку повідомляли про п'ятеро українських жертв, а зараз тільки чотири, і четверо людей перебувають у лікарнях з різними, з рівнем, рівнем тяжкості травм. Конкретно про цих людей не повідомляють. Очевидно, що Генеральне консульство України у Мілані контактує з особами і з, родич, з родичами цих жертв і намагаються з'ясувати і про, зокрема, і про поранених, і про тих людей, що загинули. Відомо, що у лікарні Святого Ангела у місті Местре, біля якого сталася ця дорожня катастрофа, відкрили спеціальний куточок притулку для родичів загиблих і родичів жертв, які швидко вже прибувають. І там надають психологічну і медичну допомогу от, власне, родичам, надають ці послуги українською, іспанською, німецькою і французькою мовами, тобто людей тих національностей, які потрапили в цю дорожньо-транспортну пригоду, яка на сьогодні в Італії вже називається апокаліптичною, і їй призначений рівень надзвичайної, надзвичайної дорожньо-транспортної пригоди. Оголошено, що завтра у регіоні Венето, це що розташований на північному сході Італії, день жалоби, і на всіх адміністративних будівлях приспищені прапори, щоб вшанувати жертв цієї такої катастрофи.
Дякую тобі, Наталю. Нагадаю, з нами була журналістка з Італії Наталія Кудрик, яка розповіла більше щодо аварії з автобусом, який злетів з естакади. Там слідство розглядає чотири версії того, як це могло статися.